Всіх вітаю. Давайте сьогодні спробуємо замінити на цій Honda Dio Cesta переднє колесо, тобто передню шину. Заднє я вже міняв ще восени. Зараз будемо міняти. Вона така. Щас я вам покажу. Так. Шина то, в принципі, Японія, Bridgestone, якщо ви бачите, Япон. Але ж вона вже, дивіться, така, вона й лиса уже, і, бачите, такі мікротріщини є на ній, на цьому скатові. Так що будемо зараз міняти. Звісно, я трохи промудохався із заднім восени, тому що воно тут прикипіло до самого диска. Ну, давайте спробуємо переднє поміняти. Надіюсь, воно легше піде. Ну, так сказати, міняємо від А до Я шину. Що, хай спускається. Що для цього треба? Таку взяв, бачите, лопатку. Ось викрутку таку широченьку і таку ще одну лопаточку. Ну, що було. От, постараємося. Так. Ложимо все тут, щоб не впало. Так. Ну, оце проблема отут буде. Зараз я візьму молоток і попробуємо обдавити його по кругу. Воно прикипіло. Молоток. Бить, звичайно, ми не будемо. А попробуємо отак обдавити його. Бачите, прикипіло. За скільки років це ще, я так розумію, на цьому скутері рідна шина стояла. Bridgestone Japan. О, пішло. Нормально. Так, з цієї сторони пішло. Тепер давайте кинемо на цю і спробуємо давити на цій стороні. О! Пішло, пішло, пішло. Ну, трошки, я вам скажу, легше, чим на тій шині було, на задній. Так. Тут беремо, обдавлюємо середину. Бачите, всередині така канавка є. Щоб сам цей корт середній, він провалився туди. А тут тепер буде більше відстані, ну, буде більш свободніше. Так. Спробуємо Так. Не хочеться дуже її пошкоджити диск. Раз. Єсть. Так. Надіюсь, ракурс камери вам видно. Так, це невдобно, це все. Це товстувато, звичайно, но давайте. Ось так. Єсть. Так. І відсіля. Єсть. Так, акуратненько. Не хочеться дуже пошкрябати диск, але ж все одно, блін, все одно трохи пошкрябаємо його. Ну, тут ніяк не вийде по-другому. Так. Оп, есть. Есть таке діло. Так. Тут вентиль сюди наверх, а тут, щоб дужче провалилося. І спробуємо трошки його. Отак. І тепер. Ух ти. Мудохання. Таке воно, знаєте, все маленьке. Все маленьке. Мабуть, прискорює це все діло. Так. Так. О, все, пішло. Пішло. Так. Надіюсь, не дуже пошкрябав. Трохи є. Ну, а тут, знаєте, ніяк по-другому.
Ну, це ще піде як на запаску. Хай валяється. Так, перевіряємо диск, щоб тут нічого не було такого дуже подертого і або таких, знаєте, бугроків від старої резини. Тобто шини, щоб нормально лягав новий скат. Так, що я приніс? Я приніс миючий засіб. Любий можете брати. Ми трошки отак на мочалочку змочимо трошки водичкою звичайною і з миючим засобом. Так. Змазуємо. Так. Ну, добре. Так, трохи попало туди. Ну, не треба мені туди воду, щоб воно не ржавів диск. Хоча він, бачите, покрашений. Так, дивимось. Диск, оце як мопед у нас дивиться. Відсіля тормоз, значить буде так крутитися. Йолочкою вперед. Хоча тут стрілочок немає. Йолочкою вперед беремо. На тому, що ззаді мене колесо стоїть скат, там є точечка, там ставиться золотник. Тобто, оцей, бачите. А тут нема такого. Десь я бачу якась це печатка, ні. Десь я бачив. Бачив, де. Ось, бачите, якась, може оце воно. Ну, будемо орієнтуватися. Ось сюди поставимо вінтель. Чи як там, золотник, да? Так, ну що, спробуємо його туди усунути. Так. Так, тут щоб воно провалилося знову в это. Так, руки мокрі, слизькі. Щоб знову провалилося в середню канавку. Так. Так. Зайшло. Так. Ну, о, єсть. Добре. Так, дивимося. Вірно все. Так, тепер дивимося, де я тут бачив. Трохи витримо. Ага, ось вона. Ось вона. Ну, значить, тут так і поставимо. Так. Почнемо ми з другої сторони від вінтеля. Так.
Де в мене тут? Раз. Так. Бачите, як змазав, то, в принципі, все класно. Змазав миючим засобом. І все сідає класно. Тут, звісно, прийдеться трошки, як кажуть, помудохатися. Ну, нічого. Так, тут придержуємо, щоб воно не заскочило. Там не скочило з другої сторони. А тут раз. Єсть. І обдавлюємо всередину. Це тут самий, як кажуть, смак буде надівати. Так. Я викруткою, тому що вона тонша, ніж ті всі. Так, дивимося. Оп, єсть. Крутнем куди надо. Так. Давайте трошки ми його обдавимо, щоб скат сів на свої міста. Знаєте, може насосом качати, але насосом буде трудно. Якщо у вас є компресор, компресором краще. Так. Та що вона? Щось не сідає. Фух, так. <clears throat> В принципі, добре. Зараз підемо до компресора і спробуємо накачати. Але перед тим, як качати, треба ще раз буде змазати добре миючим засобом, щоб воно сіло нормально і відстрелило сюди до диска, щоб воно стало на свої міста. Так що все, йдемо до компресора. Так, погода спортилась, приготував все. Тут не знаю, скільки качати, тут написано 44 PSI, но ви розумієте, 44 це знаєте скільки? Це почти 3 з лишнім атмосфери. Ну, по-моєму, для такого колеса і такого ската для мопеда, по-моєму, занадто. А напишіть в коментарях, якщо у вас є скутер, да? Та любий, скільки ви качаєте атмосфер. Так, спочатку ми спробуємо качнути його, знаєте як? Так, щас принесу перехідник. Бачите, тут неудобний такий ряд. Не влазить. Треба якийсь маленький. У мене є такий перехідник.
Зараз вкрутимо золотник туди. Тому що тут теж так надавлюється, бачите, такий перехідничок у мене є. На жужика. Так. Викручуємо це і закручуємо це. Ну, все. Так, а ну давайте спробуємо. Сейчас ми. О, пішло. Зразу пішло, ви бачите? В принципі, все добре. Виключимо. Скільки у нас тут? Давайте глянемо. Ну, я думаю, до 2 атмосфери хватить. 1,15. 1,15 це маловато. До 2, 1,7. Напишіть в коментарях, скільки ви качаєте на своїх скутерах. Так. Виключаємо. Дивимося. 0. 1,6. 1,6, 1,6. Давайте 1,7. Зараз літо. В принципі, літо. Літо буде, воно жарко, то воно при жарі атмосфера піднімається в колесах. Ну, ви розумієте. І ви знаєте. 1,75. Я думаю, в принципі, достатньо. Так, викручуємо все. Так. Дідівським методом. Дивимося. Нічого не пропускає. Добре. Шляпку накручуємо, тобто шапочку. Єсть. Це сюди, щоб не загубить. Ну, все. Друзі. Отак я поміняв цей скат. Той був вже трюхлий. Да, він класний там. Bridgestone, все, Японія. Але взяли Малайзію. І хай буде. Тому що колись я крепне, вже там тріщинки пішли по тому скатові тут. Ну, і роки ж, в принципі. Так що, отак.
У нас все вийшло і вийшло. Кому сподобалось, ставте, будь ласка, вподобайки, якщо вам не трудно. Кому не сподобалось, антиподобайки, пишіть коментарі, пишіть, скільки ви качаєте, які атмосфери в колесо скутера, от, які ви ставите резину. От так. А може ви по-другому якось бортуєте. Я от так. Здоров'я, благополуччя вам і вашим родинам і всього лише найкращого. Дякую за увагу. Далі буде.